Ось на цій стіні були раніше спеціальні отвори для кінопроекторів, через які раніше показували фільми в будинку культури. Але зараз, як ви бачите, ми зробили ремонт.
Раніше тут знаходилася кінооператорська кімната. Тепер у цій частині Пантаївського будинку культури створюють молодіжний простір. Довгостроковий проєкт ініціювала громадська організація «Терне Берша».
В нас була нагальна потреба в місті, де ми можемо збиратись, де можуть збиратися наші ідеї, де їх ми можемо опрацьовувати. Проект створення молодіжного простору фінансується за підтримки Active Citizen Camp, за співфінансування House of Europe. Також ми долучили наших підприємців, за що їм велика дяка. Вони активно допомагають в створенні молодіжного простору як фінансово, так і консультативно.
Понад 30 років приміщення стояло пусткою і потребувало капітального ремонту. Його селищна рада на пільгових умовах передала молодіжній організації в оренду. На матеріали витратили близько 30 тисяч. До ремонту залучили лише одного працівника. Решту робіт виконували самотужки 30 місцевих активістів.
Ми робимо все своїми руками, тому що бюджет обмежений. І взагалі ми хочемо, щоб кожен з нас вніс свою частинку свого серця, своєї роботи в розвиток молодіжного простору та молодіжного руху на території Пантаївської територіальної громади.
Роботи тривали трохи більше 2 місяців. Навіть до ремонту молодь підійшла творчо і з гумором.
The baddest of them all. She's the baddest of them all. The baddest of them all.
Невдовзі в оновленому приміщенні планують провести перші заходи.
Проведення тренінгів з медіаграмотності, а також допомога в працевлаштуванні. Саме це буде актуальною темою для осіб ВПО. Також багато наших заходів буде зорієнтовано на жіночу аудиторію, саме на вразливі групи, такі як протидія насильству, медіаграмотність, безпечне користування інтернетом, щоб жінки могли відчувати себе більш безпечно.
Лише у цьому році молодіжна організація «Терне Берша» реалізувала у Пантаївці 5 ініціатив. Зокрема, створили стінописи на старих приміщеннях та встановили нові лавочки у центральній частині селища. А новий простір допоможе створювати ще більше проєктів, впевнені активісти. Євгенія Ніколаєва, Анастасія Гугленко, телевізійні новини CBN.